Також сьогодні чи вчора почитав там розслідування щодо НАБУ. Ну, з одної сторони, типу, це якесь хріново, якщо у нас люди, які роблять, е, як це сказати, розслідування для е, європейських країн, скажімо так, ну, типу, детективи НАБУ, вони працюють, в принципі, в інтересах Є С і їхнього капіталу. Я не проти, я за, бо європейський капітал важливий для України. І їхні детективи не надто чисті на руки. Ну, типу, <laughs> в мене двояке відчуття. Наймати людей, які займаються мутками для розслідувань, ну, це якось не дуже. Можна, ну, типу, там у нас є інститути М В Д чи всього іншого, може, звідтиля набрати новеньких людей, які не будуть зап'ятнені, без репутації, і будуть її нарабатувати роками, з гарною зарплатою. Ну, не знаю. Мабуть, нашим європейським пантерам, партнерам хочеться мати карманних слідувателів, які могли би прижучити кого треба і коли треба. Від них ви, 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 вилазить компромат на цих слідовиків, і їх можна взяти за яєчки. Ну, як на мене, це таке собі. Ну, типу, коли ти корупційну складову заключаєш в майбутню спеціальність, яка буде працювати на твої інтереси, рано чи пізно ця корупційна складова буде працювати проти тебе. Оце моє нікому не важливо мнення. От таке мнення. Гарного дня. Я за Є С, до речі. Я не проти Є С, я хочу, щоб Є С був, і він був як Сполучені Штати Європи. Тобто кожна країна зі своїми порядками, але вони в єдиному федеральному уровні. Ось така в мене мрія. Пам-пам-пам. Бум.